В Україні навчатимуть податківців з усіх країн С Н Д. Таке рішення ухвалили на саміті голів урядів С Н Д двадцять восьмого вересня. Заняття проводитимуть на базі Національного податкового університету. Це єдиний вищий навчальний заклад країни, який готує профільних спеціалістів.
На вірність державі і народові присягнули майже двісті курсантів міліцейського факультету Національного університету податкової служби України.
Ми будемо приділяти дуже багато уваги питанню їх виховання, навчання. І сам процес навчання буде змінюватись.
Свої майбутні перспективи колишні студенти, а тепер суворі податківці, усвідомлюють добре.
И среди многих выпускников есть люди, которые добились многих успехов. Я надеюсь пойти по таким же стопам.
Від заснування університет підтримує тісний зв'язок із європейськими колегами.
Побороти е, злочинність у сфері фінансів одній країні неможливо, вона носить транснаціональний характер. Звичайно, консолідація цих зусиль і внесок е, нашого податкового університету, е, звичайно, це тільки для того, щоб була дохідна частина бюджету.
Попит на податківців залишається стабільно високим, кажуть в університеті. Минулого року вигідну роботу отримали дев'яносто три відсотки випускників.